Женя, вставай, вставай резко, вставай, Женя. Женя, вставай.
Ось так емоційно та напружено проходили показові змагання вихованців секції айкідо та прикладної боротьби. Негода не позбавила юних спортсменів бажання показати суперникам та уболівальникам, на що вони здатні. 25 борців віком від 7 до 14 років виступали у двох вагових та одній абсолютній категоріях. Жоден поєдинок не лишав глядачів байдужими. Що вже казати про моменти, коли на татамі зливались воєдино руки, ноги та голови фіналістів. Прикрашала хлопчачу компанію цього разу одна єдина дівчина – Альона Король. Та не так уже й легко було сперечатися з цією юною леді.
Бувало, що до мене мальчики лізли, і я сама битися не вміла. І от я сказала, хочу, щоб до мене ніхто не ліз. Ну і мене мама сюди привела на цю секцію.
Скажи, будь ласка, а який секрет, щоб перемогти противника будь-якого?
Ну, таки треба, ну, щоб вміти хорошо битися і знати його больові міста. І, ну, треба ще, ну, равновесие правильно, куди він жме, то треба в ту сторону його і прокинути.
Секція айкідо діє у Бердичеві уже кілька років. Бажаючих пізнати це стародавнє японське бойове мистецтво понад три десятки, розповідає керівник секції Андрій Коробков. Якщо поспостерігати за боротьбою на татамі, неодмінно виникне питання про безпечність подібних занять. Звісно, певний ризик є, погоджується пан Андрій, але ж скільки корисного тут можна почерпнути.
Дети учатся страховаться, дети учатся тренироваться, именно, ну, занимаются вестибулярным аппаратом. И самое главное, это момент психологии, чтобы они были именно в жизни, знаете, такие вот активные, никогда они не отступали, постоянно атаковали, шли вперед эту жизнь. Тогда будет какой-то результат.
Бажання бути сміливими, добре володіти власним тілом, а ще реалії сучасного світу – ось що спонукає бердичівську молодь захоплюватись бойовими мистецтвами.
Якщо ти можеш ти і на тебе можуть напасти, то можна захиститись. Ти будеш впевнитись в собі.
Але це тільки для захисту, так?
Да.
У спорті завжди є переможений і той, хто цього разу виявився кращим. Одним лишається не вішати носа, іншим не задирати його. І обом категоріям учасників треба продовжувати самовдосконалюватись, зазначили на церемонії нагородження.
В прикладной борьбе разрешены удушения, болевые на кисти, хотя в самбо это запрещено. Как бы, ну, они проходили, в основном это детская группа сегодня была. И весело проходили, и радостно. Для детей это они давно этого ждали, потому что для них медальки, они маленькие сороки.
Для них эти медальки, все, они все за эти медальки готовы в жизни отдать. Готовность воспитанников оцениваем очень высоко. Почему? Потому что мы собираемся в конце учебного года встретиться с житомирскими командами, и поэтому, ну, все ребята поедут, поэтому очень высокий уровень, показатель. Все стараются, все работают, и самое главное, что никто не пропускает. Спортивная школа отличается от простых школ тем, что сюда не заставляет никто ходить. А это они сами изъявляют желание, ходят, занимаются.
Призерам змагань у своїх вагових категоріях дістались медалі кольору бронзи, срібла та золота. Двома спеціальними медалями відзначили Альону Король за жіночу витримку та Євгенія Гусара за проявлену мужність.
Я дуже дякую своєму тренеру Андрію Андрійовичу, що він мене це все навчив. Якщо б не він, я б зараз навіть тут, мабуть, і не стояв. Мені дуже сподобалось.
Після завершення змагань учасники за солодким столом могли відновити витрачені сили.